Напередодні прем'єри нового сезону проекту «Холостяк» творці шоу продовжують підігрівати інтерес глядачів за рахунок анонсів та тизерів. Цього разу на офіційній сторінці в Інстаграм вийшло невеличке відео про зйомки першого випуску. Саме той, в якому Тарас більше схожий не на холостяка, а на офіціанта із обслуговуючого персоналу. Коли зйомки тільки почались, творці говорили, що процес тривав більше 30 годин. Але, як виявилось, були і технічні паузи, як, наприклад, зміна локації, де Тарас мав зустрічати дівчат. Як виявилось, коли наступив вечір, погода різко змінилась і пішов дощ, і червона доріжка просто стала непридатною для комфортного перебування на ній. Довелось швидко ховати всю техніку та накривати зонтами свічники. Вихід знайшли художники-постановники, які за короткий час змогли оформити закриту локацію всередині комплексу, де і проходили зйомки першого випуску. Тому цілком ймовірно, що частину учасниць Тарас зустрічав на червоній доріжці, а інших вже всередині приміщення. Цікаво, чи побачимо ми кадри, де дощ тільки починається, і Тарас зустрічає дівчат? А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
В день прем'єри «Холостяка» на цьому ютуб-каналі 17 жовтня вийде прем'єра мого власного шоу про кохання о 18:00. Перегляньте перед «Холостяком».